Болить мені, ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині.
Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та і чи був він ним, щоб убивати нас прислав чужинців.
Болить мені, ти знаєш, як болить, ця рана не дає мені спокою, і ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою.
Дорогі захисники!
Прийміть наші щирі вітання зі святом, яке уособлює доблесність та героїзм усіх поколінь нашого народу, визволителів та оборонців рідної землі.
Шановні колеги, викладачі, шановні студенти, є велике бажання привітати всіх нас з Днем захисника України. Це відносно нове свято для нашої держави, але ж воно, мабуть, саме актуальне сьогодні. Сьогодні дуже скрутні і важливі часи в житті нашої держави. Тому захисник вітчизни – це не тільки той, хто боронить її кордони із зброєю в руках, це патріот України, той, хто чесно виконує свої обов'язки на роботі, хто чесно навчається, хто піклується про майбутнє нашої держави. Тому з святом всіх! З Днем Патріота України!